Добрий день, любі мої. Просила мене підписниця <clears throat> Любов, щоб я зробила розклад на Капулівку. Можливо, неправильно виговорюю, вибачайте, не з тих країв. Чи Капулівка, не знаю. <clears throat> Отже, що очікує село? Кажуть, що там обстріли. Так. Давайте дивитись. Ви знаєте, що в Капулівці у вас є колаборанти? Жінка в вашому селі. Ви знаєте, вона як посідає якийсь чин. От саме в вашому селі. Вона як. Дивіться, з приводу бомбардувань, так, якихось. Прильоти будуть. Прильоти до вашого села будуть. Будуть зруйновані хати. Також я вам можу сказати, що у вас уже в селі працює якась ДРГ. Тобто, уже якось там частково є російські солдати. Тому так зверніть увагу на тих людей, які ходять у вас по вулицях. Прибули вони з моря. Ну, з водойми. Ну, я так розумію, що це між Кам'янкою та Нікополем, так? Водосховище. З води. Як вони туди переплили, не знаю. Але маємо те, що маємо, так? Отже. Я вам скажу, що дуже важко. Це для них оця вся історія з Нікополем, вона дуже важка. От прям дуже. І там не тільки ваше село, я вам скажу. Там взагалі як і Олексіївка, і Покровське, вони так такі, знаєте, між дуже людей там кошмарять.
Дуже якось нагнітають оці всі обставини. Прям дуже-дуже. Бачите, плітки. Єдине, що можу сказати по області, і те, що я б радила, якщо у вас є можливість вивезти діток, так, евакуюватися, то я б вам радила це зробити. Як такового заходу прям в ваше село, що прям там воно буде окуповане, я цього не бачу. Але за вами, ну, тобто за жителями, вже є люди, які спостерігають, отак скажу. І є баришня ще оця, да, яку ми показували, яка ключики мала, да, тримала. Тобто людина, яка посідає якийсь пост в вашому селі, тримає ключі. От, знайти і знаєте, на що найголовніше? Що вона така не одна. Що є ще пару осіб. Ну, <laughs> найогидніше, що це жінки, знаєте. Тому от така ситуація. Всім дякую. Пишіть, якщо у вас є запитання, можливо, є якісь питання, які б ви хотіли подивитися. От як Любов написала, ми подивилися. Всім дякую і до побачення, підписуйтесь.